І так, всім доброго ранку з Калгарі. Сьогодні наш другий день перебування в Калгарі. Дивіться, який прекрасний вид у нас. Пацани вже заливають другий етаж, потрохи працюють. Ми тут контролем поки на місці. Як же без нас? Ну, коротше, п'ємо каву, снідаємо і вирушаємо в Банф. Я тільки що розповідав, розповім ще вам ще раз. В Калгарі прикольно, що робота на стройки 25 доларів в час, 20-25 доларів. І робота на стройки підходить під піар. Тобто, непогано. Також є робота на газонах. Газони також робота там платять теж 20-25 доларів, взагалі як домовишся. Непогано. І прикольно, що типа зарплата така, як в Торонто по приїзду. Квартири дешевше, як мінімум, на 1000 доларів на кожну, тому що студія стоїть 1300, в нас це 2300, типу однокімнатні 1800, в нас це там 2500 уже стоїть, двушки там 3, тут 2, можна зняти собі двушку спокійно. Тому що вчора общались з друзями на день народження, тобто наших друзів, ну, коротше, розказав, вообще тупо супер все. Тому прикольно. Єдиний мінус, тут Uber не працює на велику і пішком, тільки на машині можна доставляти, але є DoorDash, на DoorDash можна доставляти пішком. Нормас таки, я вам скажу, типу, Калгарі, ну, по колориту напоминає, типу, трішки Торонто, прям дуже схоже, там не вистачає з тої сторони тільки озера просто. CN Towers також є. Ну, що, далі вам показую. Зараз вирушаємо в Банф, тому на зв'язку. Буде чути, і чи на камері видно, не подивіться, як шатається кран. Це просто капець. Як там той чувак сидить, я не знаю. Він просто так ходить, аж страшно.
Вже без пива.
Збираємося, збираємося, збираємося. Бачите, речі вже витащили. Ждемо Іру. Іра, ти вже виходиш? Виходи швидше. Супер. Так, тут ось у нас теж вещи. Вікова влог знімає. Ліфти. А що ти босий ходиш, Нікі?
А я поправляю стельку.
А, все, окей, поняв, прийняв. Дальше ждем. І люди в Калгарі. Очки Dior, Кельвін Калян.
Кельвін Калян.
Непогано так живуть. Де ти робиш, хлопче?
Я?
На стройці.
I self-employed.
О, нічого собі. А ти?
Я тоже.
Ти маркетолог или хто ти?
Не-не-не-не, self-employed.
Ага, понятно, короче. А хто вашу сім'ю тяне?
Own business, own business, business, only business.
Колян чи ти? Бізнес? Що ти?
Виктория, а ты?
Мою сім'ю тяну я.
<laughs> Респект. Маріна водитель Бога, да, блін?
Пушка, огонь!
Як тобі рулить машина?
А?
Як рулить тобі машина?
Очень круто.
Одних відео погано чути, бо там шумить вітер. Ірина на серйозному щах така. Нікіта, мільйонер, я купив упаковку води за 5 доларів, він купив бутилку за 5 доларів, ну да. Взяли по бургеру, заїхали в кафешку, дивіться, які гори. Красота просто неописуема. Я монтую по дорозі влог. Так що погнали, будемо показувати більше і більше.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Як твої машина? Як машина? Топ. Що влог монтуєш? Ти погано себе чувствуєш? Виходь. Коротше, маленький припинок. Рішили трошки відпочити. Наша малишка на фоні гор. І дивіться, річка просто чисто, чистюсінька. Такий кайф гори. Я так обожнюю гори, я вам передати просто не можу.
A new plan, rearranging my life, and I won't look back.
Так, ми, коротше, приїхали. Що? О.
Вибачте. Excuse, как говорится, me.
Ми, коротше, приїхали, вигружаємося. Вони паркуються взагалі-то. І так, друзяшки, Вікова, як настроєно?
Хорошо.
Що ви?
Hello.
Ви бачили, що блогери мутять? Палку купили всі.
Да, куда нам?
Так.
Да, оце тут діти з красными волосами.
Так, дівчата, розкажіть, куди ми йдемо?
Сказали.
Хто головний екскурсовод у нас сьогодні? Кривий Ріг чи Дубай? А, Кременчуг. Да, Поліна з Кременчуга. О. А ви откуда?
Я з Дніпра.
А ти?
А ты догадайся.
Ага, Харків, значить. Та ти шо?
Білгородська область.
Всі, мабуть, знають, що це за озеро і бачили його, тому що тушки на відосі, певно, дуже таке класне озеро. Але ми приїхали дуже рано ще для нього, і воно замерше. Ну нічого. Буде, так сказати, чого приїхати другий раз. Зараз показую вам ближче. Дивіться, яке круте озеро. Та ти що? Ах, Калгарі, Калгарі, Банф це просто красота. Людей просто море. Дівчата захотіли сімейне фото.
Бля.
Краса. А ти куди поліз?
Я случайно. Бля.
Красота.
І красиві гори. Офігеть. Так. Ідемо, коротше, зараз десь присісти в бар. Що ж у нас Поліна з Іриною працюють в ресторанній сфері, і типа цей їхній рест, ну, це типа сеть. І Поліна тут робить. Коротше, вони, дивіться, порішали нам дуже красивий вид, напевно, зараз буде. Я от впевнений.
Я попробую, я сказала, что я работаю в Мариоте, ну посмотрим.
Дивіться, з яким красивим видом ми обідали. Це просто кайф. Красота. Полін, 2 минути. Розкажи, що случилось?
Да не буду я ничего рассказывать.
Давай, розказуй.
Ірині принесли холодну пасту.
Серйозно?
30 минут ждала.
І це ти терпиш таке?
Пятизвездочный. Я знаю, я ничего.
П'ятизірковий отель. Чаєві не отримують. Скажи, в тебе все добре? Добре. Так, ну що, ми поїли і двигаємося далі. Дивіться, яка гора, клас. Поїли, да? Ну, я перекусив.
Я наїлась.
Я прям так нормально. Що можна сказати по цінам, ми похавали на 100 баксів, це ми взяли те блюдо.
Ні, як одна на двох.
Да, два пива, ну по пиву. Плюс я собі взяв віскі, таку. І Віка один коктейль. Це, коротше, вийшло 100 доларів. 99,75 чаюху ми не оставляли, тому що сервіс хреновий. Я не знав, що п'ятизв'язочний готелі такий сервіс. Щоб ви бачили ці туалети в Макдональдс, блядь, One Love просто. Я не знаю, хто їм дає ці зв'язки. За що, не зрозуміло. Ну, коротше, топаємо далі.
Поліна написала їм поганий отзыв на TripAdvisor.
Да, Поліна написала їм поганий отзыв, тому що їй принесли пасту. Холодну, коротше, прям. Вона попросила, сказала їм, вони пішли її просто розігріли. Поліна. А Поліна робить адміністратором в ресторані. Ну, коротше, теж п'ятизв'язочний, да, вроді?
При топовому готелі, да. Угу.
О, і цей, коротше, і вона там накатала їм отзыв, всі діла. Ну, прям серйозна заруба була.
They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get it.
Ми вже під'їхали, десь Ірину з Віковою відправили, щоб вони оглядали наші ці апартменти. Ми наконец-то добрались до своїх апартментів. Сонце б'є жесть. Зараз, коротше, йдемо в супермаркет за їдою. Гори там, гори там, гори там, скрізь гори. Номер покажу пізніше. І це, зараз показую красоту просто. Це, дивіться, по горочки, гори, гори, гори. Офигеть. Вид гори. Наша банда Ірину вдома за старшого ставили. Нікіт, поїздок, Нікіт! Пригай.
Поездок?
Угу.
Я думаю, последняя. Я думаю.